І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Знову я з вами Анджеліна. А про які книги ми сьогодні з вами поговоримо, ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, не поставите лайк і не нажмете дзвіночок. А сьогодні я з вами хочу порозмовляти про ось такі книги, які я дуже хотіла купити на книжковому арсеналі, і це сталося, і про сам книжковий арсенал. Ми були в Києві в арсеналі, і ми туди їхали більше ніж 900 кілометрів. Мені дуже сподобалось. Ми там зробили фоточки в кабінці з братом фото. Я там зустрілася з багатьма письменниками, побачила навіть якихось блогерів і тому подібне. Але найбільше я чекала ось цього: розпакування книг і купування. Перші дві книги, які я найбільше хотіла купити, я просто до них їхала. Я така Лісі сижу в поїзді і кажу: якщо там буде шостий Блюлок, я його точно купляю. А вона каже: та там же і сьомий видали. Я така: тоді і сьомий куплю. І що ви думаєте? Я їх купила. Мені вони дуже сподобалися, я їх буду читати 100%, прям 100-100%. І огляди на них ви можете побачити скоро на нашому каналі. А далі «Киця на ім'я Пушин». Я вже її прочитала. Просто мені пушини дуже нравляться, і вона була недорога. Але взагалі вона така маленька, тут тексту взагалі немає, я її прочитала за 10-15 хвилин, але просто мені було цікаво, і вона була мілашна. І друга книга, яку я дуже хотіла купити, це шостий Скотт Пілігрим. Я чекала, я думала, і я його купила. Ось у нас перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Його я теж вже прочитала. Далі «Детектив Дубка». Я взагалі цю книгу бачила в Тіктоці, але я не їхала її купляти, а потім я її побачила і купила. <laughs> Але я її вже теж прочитала. І дві книги, це серія книг. Не знаю, чи тут її видно. Напевно, ні. Це 91-й і 104-й поверховий будинок на дереві. Такі дві книги. Їх я теж буду читати, але спочатку Блюлок. Мені взагалі дуже сподобалось. Якщо там були і ви, ставте лайк. А якщо ні, то на наступний рік я надію, що туди поїду. Якщо поїду, то приходьте і ви. А ви підписуйтесь на наш канал, ставте лайк. Ну а всім па-па-па-па!